Вітання. Мене звати Володимир, радий вітати вас на каналі. Не було у мене часу знімати відео, дуже багато було роботи, хотілося досить швидко побудувати свій будинок, і, в принципі, мені це вдалося. На даний момент будинок, можна сказати, що повністю зроблений, є певні нюанси, треба зробити ще, облагородити територію, обшити його понизу. А так вже будинок жилий. І я з сім'єю живу в цьому будинку вже два з половиною місяці. Зараз я покажу, як він виглядає. Коротенько розкажу про те, що, як і скільки часу це зайняло. Значить, ось будинок вже побудований сьогодні, 1 вересня. В даний будинок я з сім'єю заїхав проживати уже 15 червня. Коротка передісторія, що, що станом на 10 квітня на даній ділянці ще нічого взагалі не було. Станом на 15 червня ми вже заїхали, переїхали повністю, фактично з усіма речами в цей будинок. Даний будинок я побудував за два місяці. Звісно, це було дуже багато нервів. Звісно, приходилося вживати певних заходів щодо майстерів, постійно контролювати, однак результат мене. Радує. Значить, щодо самого конструктива даного будинку, у мене на каналі є відео попереднє, посилання я вам залишу, зможете побачити, перейти по ньому, де я скинув план на даний будинок, де, я, де можна ознайомитись повністю з його. Планом, а також з чого він робиться, там є детальний план. Тому переходьте по посиланням та будете розуміти, Значить, конструктив даного будинку, він повністю дерев'яний, утеплення мінвато. Загальна площа даного будинку разом з терасою в межах 52 квадратів. Загальна площа даного будинку складає 35,4 квадрата. Саме внутрішня площа. Плюс, якщо додати терасу, яка ще складає 17 квадратів, то будинок має 52 квадрати. Вибирали ось такий колір, вибирали колір самі, фарба фінська, і по кольору нам мені дуже подобається. Можете побачити, незвичний колір. Тераса дуже класна річ, яка дозволяє собі. Яка дозволяє вам насолоджуватись життям на природі, тому що можете побачити, що фактично сусідів біля мене немає. Найближчий будинок в 100 метрах. справа зліва сусідів немає, все там досить здаля. Тому тераса це штука бомбезна, це вже перевірено. Я вам скажу, що якщо і такий будинок має бути, модульний, то він має бути з терасою однозначно. Вигляд з тераси можете побачити ось такий. Перейдемо середину, спробую вам коротенько показати. Двері та вікна металопластикові вибирав коричневого кольору. Ось такий будиночок всередини. Значить, Проживає сім'я з чотирьох чоловік, тобто я, дружина та двоє дітей. Дитині одній півроку, старшому синові вже 6 старшому вже 6 років. Основна кімната ось такого формату. Можете побачити, вона є 15 квадратів. В принципі, нам до сім'ї цієї площі більше, ніж вистачає. Єдине одне, одне, що трішки речей у нас забагато було, однак це і радує, тому що багато непотрібу просто викинули. Значить, кухня ось такого формату. Зробили все повністю на електриці, електрична плитка, електрична духовка. Формату телевізора, щоб поставити та дивитися, вийшли таким форматом, тому що двері всі розсувні. Десь повісити щось не можна було, тому приходилось щось придумати. Була ось така тумбочка. На розетці, до речі, купував. Дуже гарного формату для того, щоб поставити мультимедіа та інколи вечором насолоджуватися сім'єю якимось фільмами чи ще щось. В принципі, дуже стійка, стійка. Переживати за те, що там відвал чипаде, немає чого. Далі одна із кімнат ось такого формату. Це кімната 7 квадратів. І ось ще одна кімната. Тут проживає син. Те, що я казав, інколи, дійсно, да, не вистачає у нас місця для особистих речей. Ну, однак, це питання тимчасове. Ванна, кімната, болер, душова кабіна, пральна машина, умивальник. Все компактно, все класно. І якщо хтось каже, що 35 квадратів для сім'ї з чотирьох чоловік, то замало. Скажу так, що для нашої сім'ї, в принципі, місця вистачає. Не так за критично, як воно здавалося. Тому на даний момент будинок завершений, ми тут проживаємо на будівництво даного будинку, тобто зведення, заведення усіх комунікацій, тобто електрика, вода. Я все зробив за два місяці, тому що паралельно робився, ставився будинок. І тут на ділянці у мене нічого не було. Тобто у мене не було води, у мене не було септика, у мене не було електрики розведеної. Тобто, фактично всі ці три речі я зробив за два місяці. Поставив будинок. Зробив воду, провів до хати. Зробив септик, провів до, до хати. Була електрика, просто провів електрику до хати та зробив будівництво. Слідуючим етапом буде будівництво електрощитової. Вона вже будується. Я вам розповім що, як і так. Я розповім все вам, що до чого, і як. Електрощитова для мене це тема окрема та дуже цікава, я думаю, буде для вас, тому що. Я завжди хотів, щоб щитова була окремо, тобто, щоб вся розводка електрики була в окремому приміщенні. В загальному будинку я цього не хотів. Крім того, ось тут на даному місці ще буде навіс для автомобіля. Про це все буду вам розповідати. Відповідно, це вже буде тема для іншого відео. Якщо вам цікаво буде, пишіть в коментарях, обов'язково зніму, розповім і чому саме я так робив. По ціні за цей будинок. Вартість даного будинку склала 18,5 тисяч доларів. Звісно, ми вносили певні покращення. Звісно, ми дещо перероблювали і це трошки зайняло більше грошей, ніж хотілося. Але, власне, про витрати я зніму окреме відео, де я вам розповім. Якщо вам буде цікаво, також залишайте свої вподобайки. Власне, на цьому все. І скажу так, що якщо. Взятися, якщо захотіти, в принципі, реально реалізувати такий проєкт за два місяці. Особистий приклад на мені. Якщо у вас ще є додаткові запитання, ставте їх в коментарях, ставте свої вподобайки, діліться каналом, підтримуйте український контент. Всім мирного неба та все буде Україна!